У село Веселе Торчинської громади на роботу потрібен механік. Заробітна плата – 18 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – забезпечувати безаварійну роботу машино-тракторного парку підприємства та підтримувати належний технічний стан сільськогосподарської техніки. У Луцьк на роботу шукають формувальника ковбасних виробів. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Завданням буде формування ковбасних виробів. У село Кульчин потрібен підсобний робітник. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Завданнями будуть виконання некваліфікованих робіт, дотримання правил техніки безпеки та протипожежної безпеки під час вантаження вапна. Також у Луцьку відкрита вакансія лікаря-епідеміолога. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Завданнями будуть здійснення державного санітарно-епідеміологічного нагляду, брати участь у проведенні протиепідемічних заходів, планувати роботу та проводити аналіз її результатів. Лікар також повинен застосовувати сучасні методи профілактики інфекційних та паразитарних хвороб та вести лікарську документацію. У село Городище потрібен водій автотранспортних засобів. Заробітна плата – 17 тисяч гривень. Завданням буде перевезення працівників на роботу та з роботи. Також кандидату на роботу потрібне посвідчення водія категорії Д, Д1. У Луцьк потрібна людина на посаду менеджера зі збуту. Заробітна плата – 15 тисяч гривень. Кандидату на роботу необхідні знання англійської мови не нижче рівня А2. Завданнями будуть ведення комерційної діяльності по імпортних операціях, аналіз ринку виробників сировини, проведення розрахунків собівартості сировини та витрат підприємства при закупівлі. У село Рованці на роботу шукають інженера-проєктувальника. Заробітна плата – 18 тисяч 310 гривень. Завданнями будуть формування будівельних проєктів та оформлення дозвільної документації. Кандидату на роботу також потрібні знання програмного забезпечення «Автокад». У Луцьку пропонують роботу головному бухгалтеру. Заробітна плата – 16 тисяч гривень. Завданнями будуть формувати та реєструвати податкові накладні, нараховувати заробітні плати. Також серед вимог до кандидата є знання 1С бухгалтерії 7 та 8 версії. Також на роботу шукають слюсара з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Заробітна плата – 20 тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – виконання підключень та налагодження обладнання, електронного супроводу роботи обладнання та вміння виконувати ремонт автоматичних систем та комп'ютерних схем. Кандидату на роботу необхідні вміння знаходити поломки, знання електротехніки та електроніки та швидка здатність до навчання.